Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Хвороба забрала життя ще одного захисника із Жовтих Вод Юрія Кравченка. Співчуваємо рідним та близьким. На війні загинув молодий захисник із Жовтих Вод Олег Яловий. Співчуваємо рідним та близьким. В Жовтоводському історичному музеї відкрилась персональна виставка української мисткині, членкині Національної спілки художників України Тетяни Сосуліної. Про це повідомили на сторінці музею у Фейсбуці. Виставка «Герої серед нас» – новий творчий проект з категорії воєнного арту. На виставці представлені портрети військових черкащан, які героїчно боронили та продовжують боронити нашу Україну. Роботи виконані на кришках ящиків з-під боєприпасів, в техніці левкас, колаж. Також на виставці представлені особові речі жовтоводських захисників та військові артефакти російсько-української війни з експозиції музею. Чисте місто скаржиться на містян, що викидають побутові відходи у місця для крупногабаритного сміття та відходів зелених насаджень. Про це свідчать фото, які опублікували на сторінці підприємства. Нагадуємо, що для побутових відходів встановлені спеціальні контейнери. Серпень у Жовтих Водах буде насиченим на події: велопробіг, свято фарб, крос-тріатлон, масштабні змагання з кросфіту та інші активності для молоді й дорослих. Ми зібрали всі найкращі заходи на сайті Жовті Води Сіті. У Жовтих Водах почали фарбувати арку на в'їзді до спорткомплексу. Напередодні на цьому об'єкті відновили бетонне покриття. Якщо ви шукаєте гарних цуциків, тоді історія пані Валентини, яка розшукує сина, та її собаки Лори саме для вас.
Я недавно приїхала із-за кордону, була за кордоном. В зв'язку з тим, що у мене пропав безвісті син, то я приїхала його розшукувати. Ну, чим я займаюся по теперішній час. Ну, а так як мама померла, хата пустувала, ми вирішили зупинитися тут, тим більше літо, можна якийсь врожай зібрати. От. Нам треба була собака. Цю собаку підкармлювали коло п'ятого магазина, люди скуплялися, підкармлювали. Ну, а так як я її особо не бачила, так як я недавно приїхала була, то мені сусідка посоветувала. Вона теж не чистий лабрадор, но мама в неї лабрадорша дуже велика собака. Її сама бачила ту маму, і вона бігла постійно зі мною, як іде скуплятися в магазин, постійно біжить до мами. Ну, а як привели, вона, оказується, вже гуляла, вже вона Не то, що гуляла, вже вона вагітна була. Вона привела нам 10 цуценят.
Гравці футзального клубу «Суха Балка» повернулися з міжсезонної відпустки та вже розпочали активну підготовку до старту чемпіонату Екстраліги сезону 2025-26. Перший етап зборів команда проводить у Жовтих Водах. Футзальний клуб «Суха Балка» готується до нового сезону Екстраліги. Після міжсезонної паузи команда завітала до Жовтих Вод, де розпочала перший етап тренувальних зборів. Нові обличчя в складі, тренери і та сама жага до перемог.
Це наш перший збір. Ми тільки вийшли з відпустки, тому наше керівництво нам допомогло, дуже допомогло і провести якісне тренування для якісної підготовки до початку сезону. Є у нас новички, це два воротарі ми взяли, це наш Сиріцький Олександр, він гравець національної збірної. Ще молодий воротар Гайдай Вадим, він дуже на нього сподіваємось, що він заграє, є в нього всі навики. І три гравці польових, це Марциняк Ігор, він сам зі Львова, це в нас є Андрій Тіряєв, він сам з Харківської області. І є в нас ще Сорокіна ми взяли, він сам той теж з Харківської області, і Волкова Едуарда. Тобто ми сподіваємось і віримо в те, що вони нам дуже допоможуть, то, що в нас поставлені цілі. Ми команда, котра вийшла з першої ліги, це перший наш був сезон в екстралізі, і на цей сезон у нас завдання попасти в четвірку.
У Жовтих Водах привітали з 90-річчям Надію Федорівну Аксьоненко, голову квартального комітету номер 11, інженера-геодезиста за фахом, активну мешканку громади. Від імені міського голови та корпусу квартальних комітетів ювілярці вручили подяку та побажали здоров'я, довголіття і невичерпної енергії. На сторінці «Громадська ініціатива» у Фейсбук з'явився новий допис про хід відновлення ще одного дитячого майданчика в Жовтих Водах. Активісти жартують, це не майданчик, а аеродром, настільки велика його територія. На майданчику по вулиці Козацької Слави 1, 3 та 5 вже оновлено, пофарбовано та відремонтовано все, що було з атракціонів. Але роботи ще багато. Наразі виготовляються три нові елементи – карусель, качеля та гойдалка. Усі витрати за підтримки мешканців міста. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».